На цій канатній дорозі дуже зручні сидіння. Ну і ще є, бачите, спеціальні такі тримачі для велосипедів. Ну, розкішна панорама, але тут досить холодно і вітер.
Тому що ми знаходимося на висоті трошки менше, як шістсот метрів над рівнем моря.
Ого!
І тут дуже чітко прослідковується висотна поясність. Що це означає? Чим вище в гори, тим стає холодніше, але кількість опадів, звісно, збільшується.
О, я це помітила.
І це впливає на рослинний світ, в першу чергу, на наші красені буки, які, дивіться, перед вами. Бук це...
А, до речі, чому назвали Буковиця?
Та тому що тут дуже прекрасні, гарні буки ростуть, і ми зараз в цьому переконаємося. Подивіться, бук, красень, дерево, значить, високе, струнке, е, використовується давно людьми в деревообробній промисловості. Що з нього роблять? Прекрасні меблі, е, паркет, дуже гарно е, гнеться, тобто е, моренне дерево, щоб ви знали. Тобто воді стає ще міцніші. Причали роблять, інші такі плаваючі засоби. Е, дуже цінна букова, букові дрова, тому що мають високу тепловіддачу. Як у нас кажуть місцеві жителі, якщо ти маєш букові дрова, взимку ти точно не замерзнеш. Але тяжко переносять оці такі інколи морозні зими. Річ у тім, що кора тріскає, так? Потім е, навесні туди попадають паразити, і часто вони знищують це дерево.
Ой, як шкода.
Дуже цінні букові горішки, щоб ви знали, вони дуже подібні до е, кедрових горішків.
А, до кедрових точно.
Та, але, значить, мають багато алкалоїдів, просто їх треба обробити. Дуже гарне розвинене має коріння, розгалужене, тому що для його росту потрібно багато вологи. триста-чотириста метрів йому висота зазвичай не підходить, бо там вологи не вистачає. А п'ятсот-шістсот метрів – це для нього рай, багато вологи, він має таке гарне розгалужене е, коріння. І ж, не повірите, дорослий бук вбирає води до п'яти тонн. Тобто, що я маю на увазі? Що на гірських схилах буки часто так утримують багато вологи. Коли йдуть багато дощів, багато опадів, бук якраз утримує багато вологи. І якраз так спасає наші Карпати від величезних повенів.
Он ще буки.
І якраз буки треба дуже оберігати, тому що вони не тільки краса Карпат, вони не тільки дерево, яке ми використовуємо, а дерево, яке що? Яке спасає нас від повенів, тобто утримує вологу на гірських схилах.
Дуже цікава кора. Таке враження, що вітри, дощі, сонце ніби вилизали цю кору. Ну, неймовірно. Отже, від буків Буковиця. Угу, добре.